Друзі, привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня. Вітаю всіх з наступаючими святами. І вирішила вам записати відео, бо трапилась така дуже цікава ситуація, причому в декількох митницях, і різні суб'єкти абсолютно писали про такі ситуації, попросили допомогти зі складанням скарги на неправомірні дії митниці. Така дуже цікава склалася ситуація з наданням <clears throat> забезпечення сплати, сплати митних платежів при ПДшках. Деякі митниці чомусь стали відмовляти в оформленні ПДшок без гарантії на товари, які підпадають під вимоги постанови десять дев'яносто один. Не знаю, чому так трапилось. Чому не знаю? Ну, знаю. Розповім. Коли ще я працювала на митниці, я думаю, що зараз мене навіть митники зрозуміють, які здійснюють митне оформлення безпосередньо, що в кожній митниці є така стара маразматична тьотя або старий маразматичний дядя, якому до пенсії залишилось трошки зовсім. І цей дядя, він дуже боїться, що він втратить свою пенсію, якщо він зробить щось не так. Ну, або тьотя, або дядя, давайте абстрактно, да? Вот. І <clears throat> десь на нараді, почувши, як хтось там пукнув щось за сплату митних платежів при ПДшках про гарантію, то, почувши цей пук, ця тьотя або цей дядя, він трохи обісрався. І вирішив, що, ну, є така позиція служби, що треба гарантію на все. Ну, ще раз хочу нагадати, що ці всі маразматичні дяді і тьоті, яким до пенсії залишилось там три-п'ять років, і які бояться взагалі прийняти якесь рішення, розібратись, щось там на користь суб'єкта, да, в рамках чинного законодавства, їм простіше відмовити суб'єкту, ніж розібратися і надати там звільнення, пільгу і щось таке. Я взагалі бажаю, вважаю, що такі дяді тьоті, їх треба, ну, просто на пенсію трошки раніше випроваджувати або переводити в підрозділи, які не мають відношення до митного оформлення. Да? Є загальний відділ, там, є там господарський відділ, подумайте про це. І ось оця тьотя, саме страшне, що така тьотя або такий дядя е, може роздавати усні розпорядження посадовим особам, які здійснюють безпосереднє митне оформлення. А всі ми знаємо, хто працював на митниці, що, ну, хто буде оскаржувати усне розпорядження керівника якогось управління або підрозділу. Да? І от він дає <clears throat> посадовим особам таке розпорядження, що оформляти тільки з гарантією, тільки з забезпеченням сплати митних платежів. Все, все оформляємо тільки зі сплатою, забезпеченням сплати митних платежів. Але посадові особи теж повинні розуміти, що всі ці усні розпорядження вони нікуди не прикріпите, і потім, коли буде розбирательство якесь, і коли буде службове розслідування після скарг, то, ну, печатка і ваша фамілія буде в документах. Про цю тьотю ніхто і дядю ніхто не згадає. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, подивіться це відео, і я не знаю, який вплив ви маєте на цих маразматичних тьоть і дядь, от, <clears throat> які не хочуть читати законодавство.
От, керуючись там своїми страхами. Вот. Тому е, сьогодні для брокерів, декларантів і для посадових осіб митниці хочу ще раз проговорити питання е, про товари, е, які м, привезені, да, е, возяться без надання митним органам забезпечення сплати митних платежів. Ну, по-перше, про такі товари написано в частині сьомій статті триста п'ять Митного кодексу. Ми до цього повернемось в самому кінці. А, а основний документ, да, де є перелічені ці товари, де більш конкретно можна це те подивитися, це постанова Кабінету міністрів номер десять дев'яносто один. Постанова десять дев'яносто один, вона так і називається, про затвердження переліку окремих товарів, ввезення яких на митну територію України або переміщення території України транзитом здійснюється без надання митним органам забезпечення сплати митних платежів. Ну, давайте я буду своїми словами. Тобто на товари, коли ми робимо ПДшки, нам не треба резервувати гроші. Ну, або використовувати індивідуальну гарантію, або тір-карнет, да, якщо гарантом буде АСМАП, машина йде під тір. Так ось, постанова десять дев'яносто один від двадцять сьомого вересня двадцять другого року. А тепер уважно. В цю постанову чотири рази вносили зміни. Щось прибиралося, щось додавалося. Тому, кому цікаво, можете записати собі. Значить, вносились зміни такими постановами. Постанова Кабміну номер сорок сім від двадцятого нуль першого двадцять третього, постанова Кабміну номер вісімдесят від тридцять першого нуль першого двадцять третього, постанова Кабміну двісті дев'яносто п'ять від четвертого нуль четвертого двадцять третього і постанова Кабміну номер сімсот сорок п'ять від двадцять першого нуль сьомого двадцять третього року. А фінальна редакція зі всіма змінами, <clears throat> в мене вона є, якщо хочете, кому цікаво, можете мені написати під відео, я, як завжди, залишаю свої контакти, можете написати, я вам <clears throat> повністю, я тут зробила такий файлик з викладкою всіх постанов, з всіма товарами, з преференціями і так далі. Кому потрібно, я пришлю на пошту або там на месенджер, куди вам буде зручно. Ну і повертаємось до переліку, що ж у нас не підлягає <clears throat> забезпеченню сплати митних платежів. Перше. Товари, опис та коди згідно У К Т З, які визначені пунктом двадцять частини першої статті двісті вісімдесят два. Товари оборонного призначення, визначені такими згідно з пунктом двадцять дев'ять частини першої статті один Закону України про оборонні закупівлі, і які класифікуються з наступними кодами У К Т З. І тут іде дуже величезний перелік цих кодів У К Т З. Тобто тут у нас іде тридцять шість нуль один, вісімдесят п'ять сорок три, вісімдесят сім нуль два, вісімдесят сім нуль п'ять, вісімдесят сім десять, вісімдесят вісім нуль шість, вісімдесят вісім нуль сім, вісімдесят вісім нуль чотири, вісімдесят дев'ять нуль шість, група дев'яносто, група дев'яносто три, дев'яносто п'ятнадцять, вісімдесят п'ять сорок три. Це стосується ввезення товарів оборонного призначення, коли ви застосовуєте, ну, в залежності, яка у вас ситуація, пакет документів, це може бути сто шістдесят четверта, сто шістдесят восьма або двісті двадцять п'ята преференція. Тобто, якщо ви застосовуєте ці три преференції в рамках от, <clears throat> Митного кодексу е, статті двісті вісімдесят два, які визначені пунктом <clears throat> двадцять, е, то е, ви е, не е, застосовуєте е, гарантію сплати митних платежів. Так, поїхали далі. Е, Також не застосовуємо гарантування митних платежів е, по ПДшках, е, коли товари возяться згідно пункту чотири один прикінцевих та перехідних положень Митного кодексу. Значить, щ- про що тут йдеться? Е, Це, е, тут йдеться шістдесят п'ять нуль шість, шістдесят п'ять нуль сім, е, це у нас, е, <clears throat> по-моєму, броніки. Е, да, это броніки шістдесят п'ять нуль сім, шістдесят два одинадцять, е, да, це броніки. Вот. е, Просто подивіться в опис і коди товарів, які визначені пунктом чотири один прикінцевих та перехідних положень Митного кодексу. Далі йдеться тут про лікарські засоби, а, які ввозяться у відповідності до пункту сто дев'яносто три Податкового кодексу України. Вот. Е, Значить, е, прокат плоский, тут ще сімдесят два двадцять п'ять, е, оптичні прилади, апаратура для передачі, скло і так далі. Це у нас е, може застосовуватись двісті двадцять п'ята, сто шістдесят перша або сто шістдесят восьма преференція, знову ж таки. Тобто, якщо ви застосовуєте ці преференції, відповідно, гарантування сплати митних платежів вам не потрібно. Далі, на що ще не потрібна гарантія? Якщо е, ввозяться складові матеріали, вузли, агрегати, е, значить, е, які <clears throat> заявляються в митний режим імпорт для використання у виробництві товарів оборонного призначення, визначене згідно пунктом двадцять дев'ять стач- е, з частини першої статті один Закону України е, про оборонні закупівлі, і опис і код яких визнані частиною восьмою статті двісті вісімдесят сім. Якщо ви відкриєте двісті вісімдесят сьому статтю, частину восьму, то тут знову ж таки величезніший перелік цих товарів, і це у нас буде сто шістдесят восьма преференція. Ну, коли ви будете возити, що це товари, які будуть для ва-, для власних виробничих потреб оборонними підприємствами для виробництва оборонної продукції. Це сто шістдесят восьма преференція. Там а, в мене є окрема лекція по ввезенню таких товарів, які документи, які зобов'язання, що треба на митницю. Тобто, отак, тут теж не потрібна гарантія. Далі. Товари, визначені <clears throat> переліком товарів, під час ввезення яких на митну територію України надається відстрочення сплати митних платежів. Пам'ятаєте, в березні двадцять другого року була двісті тридцять шоста постанова, там був перелік товарів, які возяться на митну територію України з відстроченням сплати митних платежів. Потім цей перелік дуже сильно скоротився, але він зараз є наявний. І якщо ви возите з відстроченням митних платежів, там, по-моєму, дев'яносто перший спосіб платежу, якщо я не помиляюся, то тут також гарантування сплати митних платежів по ПДшках не потрібно. Постанова це визначає. Далі. Товари, опис та код з У К Т З, яких визначені пунктом дев'ять двадцять два прикінцевих та перехідних положень Митного кодексу. Значить, тут що написано? Звільняється від оподаткування ввізним митом. Значить, Крім товарів, що класифікуються в таких-то товарних позиціях, тут написано крім товарів, да, всі остальні, що ввозяться на митну територію України громадськими об'єднаннями або благодійними організаціями, включеними до реєстру неприбуткових установ та організацій для подальших їх безоплатної передачі таким особам, Збройним силам та добровольчим формуванням територіальних громад, Нацгвардії там і так далі. Це двісті тридцять друга преференція. Якщо ви возите по двісті тридцять другій преференції, також гарантування забезпечення сплати митних платежів не потрібно при ПДшках. Далі, пункт дев'ять двадцять чотири. Мій улюблений пункт. Хто з посадових осіб митниці чув слухавку, коли оформлялись дрони, божевільний голос божевільної жінки? Це я. Да, це я, ось таке я гівно. Да, це я дзвонила, мої улюблені дрони. Значить, <clears throat> пункт дев'ять двадцять чотири, тут є перелік кодів, вісімдесят вісім нуль шість, це Б П Л А, дев'яносто тринадцять, вісімдесят п'ять двадцять п'ять і так далі. Вот, значить, це у нас двісті тридцять п'ята преференція. Якщо товар возиться із застосуванням двісті тридцять п'ятої преференції, відповідно, гарантування сплати митних платежів теж при ПДшках не потрібне. Далі, товари, опис та код яких визначені пунктом дев'ять двадцять сім прикінцевих та перехідних положень Митного кодексу. Тут також, якщо ми відкриємо тимчасово на період воєнного стану, значить, є перелік товарів, вони возяться для виготовлення або ремонту безпілотних літальних систем. Ну, там є окремий порядок, там зобов'язання надається, звіти надаються. Це двісті, <clears throat> вибачте, двісті сорок перша преференція. Також, якщо ви возите товар за двісті сорок першою преференцією, гарантування сплати митних платежів не потрібно. Значить, давайте ще раз пройдемось по преференціях. сто шістдесят перша, сто шістдесят четверта – це все е, преференції по миту і П Д В. двісті двадцять п'ята, двісті тридцять друга, двісті тридцять п'ята, двісті сорок перша. Гарантування сплати митних платежів не потрібно. Не потрібно резервувати гроші на ПДшки під час оформлення цих ПДшок. Єдине, да, мінус такий, що ці ПДшки можна тільки оформити на посту. Автомат, на жаль, їх не приймає, да, без сплати митних, без забезпечення сплати митних платежів не приймає. Але на постах, будь ласка, кому треба, я вишлю повну цю розкладку, доводьте митникам, що ви маєте право оформляти ПДшки без гарантування сплати митних платежів. Якщо немає розуміння, пишіть мені, будемо писати скаргу. Зроблю безкоштовно, навіть із задоволенням це зроблю, хоча Не дуже люблю ці такі моменти, але от стосовно, особливо коли це стосується товарів для військових або для оборонного призначення, із задоволенням напишу скаргу. Далі переходимо до частини сьомої статті триста п'ять. Тут також написані випадки, коли не застосовується <clears throat> забезпечення сплати митних платежів. Да? Зверніть увагу. Товари, що переміщуються органами державної влади України, органами місцевого самоврядування, збройними силами та іншими утвореннями відповідно до закону, військовими формуваннями, розвідувальними органами, установами, організаціями в рамках тех... міжнародної технічної допомоги в рамках зареєстрованого установленого в законодавстві порядку проєктів програм. От зараз я обробляю документи, до мене <clears throat> звернулася американська так, ну, американський представник американського уряду щодо ввезення технічної допомоги для національної поліції. Тобто, читаючи частину сьомої статті триста п'ять, я розумію, що для ПДшки я теж не буду резервувати гроші. Тому що пункт перший сьомої частини мені говорить про те, що технічна допомога також не підлягає гарантуванню. Далі. Товари, що переміщуються особа, особами, яким надано митні пільги, передбаченими статтями триста вісімдесят два, триста вісімдесят шість, триста вісімдесят вісім. В общем, всі ці статті – це делегації і дипломати. Тобто, якщо переміщуються товари от в рамках цих статей, тими делегаціями, дипломатами, також не потрібно гарантування митних платежів. Товари, що переміщуються трубопровідним транспортом та лініями електропередач, зрозуміло. Товарів, щодо яких не вимагається надання забезпечення сплати митних платежів відповідно до частини третьої десятої цього кодексу. Значить, про що це йдеться в статті сто десять? Там устаткування для підготовки радіопередач, особисті речі, там, для спортивних змагань, значить, якихось тягливих тварин, просто відкриваєте сто десяту статтю, передивляєтесь, чи підпадає у вас це, чи не підпадає. Тут дуже великий перелік, щоб не забирати час, не буду його читати. Тобто в сто десятій статті подивитись, що ще не підпадає під гарантію. Далі, товари, що переміщуються транзитом, повітряним транспорт, для декларування яких замість митної декларації використовується електронний перевізний документ як спрощення, надане відповідно до положень Конвенції про процедури спільного транзиту. Далі, товари, що не є об'єктом оподаткування митними платежами, або щодо, от якраз товари, що не є об'єктом оподаткування митними платежами, як на мій погляд, йдеться про товари, які визначені постановою десять дев'яносто один. Ну, це ж очевидно. Далі. Або щодо яких сума митних платежів не перевищує суму еквівалентну тисячі євро. Крім випадків надання забезпечення сплати митних платежів згідно з главами вісім двадцять і частини третьої статті триста шість Митного кодексу. Тут зрозуміло. Товари, що надходять в Ukraine як гуманітарна допомога, які наявні в реєстрі. Ну, тут я не знаю, чому так написали, тому що ем, Гуманітарна допомога взагалі у нас на кордоні оформляється, дев'ятсот п'ятдесят третя постанова, спрощений порядок, дев'ятсот п'ятдесят третя, яка змінила сто сімдесят четверту. От, тобто там яка гарантія? Внутрішні митниці не оформляють. Тобто старий порядок, як ми оформляли на бланку ем де два, ем де три, зараз нема такого порядку. Зараз оформляється все на кордоні згідно додатку до постанови дев'ятсот п'ятдесят три. Да. Окремо по гуманітарці в мене є окремі відео на каналі, можете подивитися, там і моє відео, і відео з Мінсоц я записувала, і вчора була зустріч з Львівською митницею, більш-менш детально там розібрали деякі моменти, відповіли на питання. Тому, може, там, ну, після війни ми повернемось до звичайного порядку оформлення гуманітарки, тому я думаю, що буде діяти і цей пункт. Так. Товари, що переміщуються у міжнародний так експрес-відправлення військової техніки та інших товарів, визначені частиною першої статті двісті п'ятдесят два цього кодексу. Ну і все. Тому ви повинні розуміти, що а, при тому, що у нас набрали чинності зміни до Митного кодексу в частині надання, ну, гарантування сплати митних платежів, все одно залишились окремі категорії товарів, які не підлягають цьому гарантуванню. Тому, будь ласка, користуйтеся. Сподіваюсь, що ця інформація була для когось корисною, в когось є такі самі проблеми, як до мене от звертались деякі суб'єкти. От, думаю, що ми з вами ще до кінця року побачимось. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, слава Україні!